Пускати росіян в Україну тільки за біометричними паспортами, пропонує секретар ер ен бе о Олександр Турчинов. Про це він сказав на відкритті нового прикордонного відділу «Тополі» Харківського прикордонного загону. За тиждень Держприкордонслужба підготує розрахунки. Йдеться про технічне та матеріальне облАднання, каже Турчинов. Він сподівається, що уряд підтримає нововведення фінансами. Те, що біометричних паспортів у багатьох росіян немає, назвав їхньою проблемою. І додав, Україна повинна надійно захищати кордон, передусім з державою-агресором. Пропуск за біометричними паспортами – захід тимчасовий, допоки Київ не визначився із візовим режимом.
Поки уряд визначається з введенням візового режиму, забезпечити пропуск по біометричним паспортам і при перетинанні будь-якого росіянина відбирати у нього ідентифікаційні ознаки, тобто або відбитки пальців, або сітчатки ока. Тобто ця технічна робота ведеться, і я сподіваюся, що уряд фінансово підтримує цю роботу, яка дасть результат, ну, ми вважаємо, десь протягом місяця, коли буде відповідне фінансування. Але воно повинно бути, тому що це безпека країни.